Відкритий турнікет, в кабінці касира порожньо, замість цінника напис «Вхід безкоштовний».
Уже два дні на центральному залізничному вокзалі України вхід у туалет абсолютно безкоштовний. За два дні до них приєднаються всі інші вокзальні туалети України.
Біля турнікетів люди пригальмовують, шукають очима касира, бо звикли платити.
Я заходив день тому назад, так тут платив два п'ятдесят.
Більшості відвідувачів новація до вподоби, як і те, що вхід до вокзальних убиралень буде безплатним по всій Україні.
Я вважаю, що це дуже розумна річ. Якщо вони будуть такими чистими, за.
Дуже позитивно ставлюся, звичайно.
Проте багато відвідувачів до новації ставляться з пересторогою, бояться, що туалет перетвориться в класичний вокзальний сортир.
Я проти.
Ви хочете платити гроші?
Да, я хочу платити хоча б гривню, але я готовий з тим нести.
Это не будет мыла, бумаги, ничего. Спасибо, если вода будет.
Папір при вході, показує прибиральниця, запевняє, буде чисто, як і раніше.
Прибирати доводиться більше чи так само?
Так само. Все так само прибирається.
Представник вокзалу теж запевняє, що на сервісі це не позначиться. Всі шість туалетів центрального вокзалу будуть і безплатними, і чистими. Скільки раніше заробляли на послузі, не розказує.
Це є комерційна, комерційна інформація, але я не можу її так розголошувати. Послугами туалетів користувалися десь більше десяти тисяч громадян щодобово.
Відтак рахуємо самі: два п'ятдесят множимо на десять тисяч, виходить двадцять п'ять тисяч щодень, на місяць сімсот п'ятдесят. Віднімаємо половину, бо пільговики і люди з квитками не платили, приблизно триста тисяч. Де тепер братимуть гроші на утримання туалетів, керівництво вокзалу не каже. Ініціатори ідеї запевняють, гроші знайдуть, працівників убиралень зачислять у штат.
Все сотрудники, которые работают там, они будут зачислены в штат вокзалов, и уровень сервиса должен быть не ниже. Это уже проблемы наши, проблемы железной дороги.
Пан Колесніков запевняє, для людей, які користуються вокзальними вбиральнями, нічого не зміниться. Крім того, що всі вони з першого грудня стануть безкоштовними. За цю послугу давно не платять у Європі, а те, що в Україні брали гроші, називає нонсенсом. Олександра Ревуцька, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс».